Вітаю вас! Мене звати Аліна Конотоп. Я сучасна представниця наївного мистецтва. І у мене для вас сьогодні досить несподіване відео. Пам'ятаєте, на уроках літератури ми з вами вивчали ось письменників, які давно жили, а потім, коли розповідають про якогось письменника, який ось живий, <laughs> так, то для нас це було неочікувано, несподівано, ми здивувалися, ми раділи. Так ось як сучасні діти вивчають, наприклад, Лесю Воронину або Галину Малик. Це сучасні письменниці, які живуть і творять ось в наш час. А я, як представниця наївного мистецтва, хто не знає, що це, це роботи, які створювалися і створюються авторами, які не мають спеціальної художньої освіти. Ось, зокрема, і я, і це роботи, які, відповідно, ось створювалися ще там 1920-ті роки і так далі. І що ж я знайшла у Фейсбуці? Гортаючи сторінки, я натрапила на сторінку сучасної художниці, представниці наїв, яка досі жива. Народилася вона в 1939 році, а звати її Ніна Шупляк. Я в описі під відео додам посилання, надіюсь, у вас вийде перейти. І ось коли я почала бачити її роботи, цю сторінку я так зрозуміла, що веде її син Олег Шупляк. До речі, його роботи є дуже відомими, ви їх точно бачили. Їх ось без авторства постійно постять у Фейсбуці. Я сама на них задивлялася. І коли я зрозуміла, що автор цих робіт Олег Шупляк, то в мене такий був ефект «Вау, це він?» Оце її син, і ще внук також займається художньою діяльністю, але я його роботи, чесно зізнаюся, не переглядала. Основну інформацію про неї я черпаю зі сторінки у Фейсбуці. Так ось, поїхали. Я вже вам сказала, що народилася вона в 39-му році. Освіту мала спочатку сільськогосподарську, закінчила технікум, а вже потім педагогічний університет. Народилася в селі на Вінниччині, здається, Рахни або Рахни Польові. Не знаю, куди правильно наголос ставити, а все життя прожила в селі Біще і працювала вчителем біології та образотворчого мистецтва. Ще знайшла, що агрономом. Ось так. Малювала вона свої картини в стилі наїву. Так ось досить прохолодно, я ось так гарно вбралася, бо хочеться створити для вас такий особливий якийсь настрій. Але у нас було сонечко, було досить тепло. Вийшла записувати відео, і сонечко сховалося, тому я дуже поспішаю, щоб мені не змерзнути. Так.
Був короткий ліричний відступ, згубила свою думку. Так, я вам розповіла про її діяльність, і ось я натрапила на цю сторінку, яку почав вести її син Олег Шупляк. І я з того, що знайшла у Вікіпедії, так, що вона малювала картини в стилі наїв з 50-х по 70-ті роки, а вже далі вона почала творити ось і по сьогодні у стилі авторської народної картини. Ось, якщо правильно говорю. Так, що помітила я? Я ж говорю, що ось натрапила на ці ось прекрасні роботи в стилі наїв. Я помітила, що пані Ніна, Ніна Дмитрівна, малює тушшю. Тушшю і пером. Я малюю щіточкою. Я вже вам розповідала, що деякі картини малювалися так і так, але на Полтавщині я це помітила, що малювалося тушшю. Але ще помітила і те, що мотиви Полтавщини і техніка виконання робіт досить активно перегукується з Вінниччиною. І особливістю робіт Ніни Дмитрівни те, що вони так ось такими штрихами виконані дуже-дуже майстерно, і за рахунок оцих штрихів створюється ця прекрасна картина. Ще хочу що додати. До наївного мистецтва належать такі мотиви, які трапляються на її сторінці. Ось в неї дуже багато прекрасних робіт букети. Ось букети. Ось просто їх безмежна кількість. Потім ще помітила котики, ось різні, досить милі, але це ж класичні сюжети з наївного мистецтва. До речі, якщо ви не знаєте, ось, які вони є, подивіться попереднє відео моє. Так, потім пара. Потім ще досить багато картин з лебедями. І так, пари, лебеді. Я просто ось ту заготовку, яку виписала, не взяла з собою, на жаль. Так, лебеді, пари, квіти, природа. Так, це сюжети з наївного мистецтва, і я так думаю, що вже далі ці ось авторські роботи, дуже милі діти є, гарні. Потім ось там дівчата різні також на природі. Ще класичний сюжет з наївного мистецтва – це, звичайно ж, дівчина з оленем. Боже, як я могла про це забути. Ось так, я ось поспішаю, щоб все встигнути вам розказати. А ще я підписалася, додалася, верніше, в друзі до Ніни Шупляк, або, не знаю, можливо, чи вона веде, чи її син. І вона, чи ось він, почали лайкати також мої пости в Фейсбуці. Мені ось надзвичайно приємно.
А ще, що я для себе цінного взяла, є кілька відео, де вона створює свої роботи. І ще є відео, як її роботу лакують. Я забула, як називається, я ось десь підпишу. Це консервують. Згадала, ось консервація роботи на склі, бо від часу воно може лущитися. Я вже ось в попередніх роботах про це говорила. Ось так, здається, розповіла вам все. Підписуйтеся на мій канал, коментуйте це відео. Я думаю, що воно є надзвичайно цінне для популяризації наївного мистецтва і, зокрема, для популяризації творчості Ніни Шупляк. Зустрінемося у нових відео.